Самий кращий жіночий аромат на всьому білому світі, я про це вам говорю вже декілька років. Це Kilian Good Girl Gone Bad by Kilian. Дуже ніжні ноти османтусу, нарцису, травневої троянди, екстракту білого кедру, красива деревинна амбра, суперніжний жасмін, аромат, який має довжелезний шлейф, аромат, в якому крута стійкість. Це той аромат, який за 11 років, адже він вийшов у 2014 році, жодного наразу він не змінився в своїй піраміді, він не став гіршим, він не став краще, він просто залишається номером один на світі. Ось і все. Це дивовижна жіноча, красива, ніжна композиція, яка тримається на тілі продовж доби, яка має дуже красивий ніжний шлейф, абсолютно не грузить, ти від неї не втомлюєшся, ти отримуєш безліч компліментів. Це те, що я називаю, ну, якийсь просто парадокс, коли один аромат затміває, напевно, абсолютно всі інші. Для мене особисто. Звичайно, є безліч красивих ароматів. Але ось ця історія, дівчата, це просто 10 з 10.